Божого дорогоцінні, ділюся по проповіді, що я зрозумів для себе. Пастирі наші Станіслав Миколайович і Юлія Валерівна Слатиненко показали важливий момент, чому сьогодні немає стабільності в сім'ях, тому що люди загорділи і не приймають Духа Божого, який знаходиться на людях Божих, який знаходиться у Слові Божому. Багато людей сьогодні говорять, і я теж все своє життя говорив, що я все знаю, нічого мені не розказуєте, але плід мого всезнайства, він нульовий, тому що важливо в своєму житті це є смирення перед Словом Божим, перед Божими людьми, щоденне покаяння, і тоді плоди будуть самі свідчити за мене. Приклад моїх пастирів привів мене до впізнання Бога. І як Слово Боже говорить, щоб віра наша досягла праведності Лота, який прийняв ангелів Божих, послухав їх і пішов за ними.